Камери спостереження у лісі до сучасних технологій вдалися на Черкащині, адже нині небезпечний сезон. До традиційної літньої пожежної загрози у лісах додалася небезпека займання через ворожі обстріли. Щоб захистити насадження, лісівники встановили систему перехресного відеоспостереження. Як це працює, дивимося далі.
Всі навколишні ліси на екрані. Владислав з трьома колегами біля монітора чергують по годині. За такий період очі не втрачають пильність.
Дальність охоплення камери відеонагляду до 30 кілометрів. Ось, на прикладі ми можемо приблизити її.
Якщо є підозра на займання, наближують та оглядають ділянку. За 30 кілометрів можна роздивитися навіть невелике вогнище. Підтвердити пожежі на ділянках, що далеко, допомагають сусідні лісництва.
В них є також камери відеонагляду, і якщо вони із своєї камери бачать пожежу, яка знаходиться в нас в лісництві, ми можемо за допомогою азимуту, накладки на карту, визначити точне місце пожежі з двох камер.
Всі камери встановлені посеред масиву, щоб був більший огляд. Лісничий запрошує подивитися розміщення облаштованої вишки з камерою. До неї веде ґрунтова дорога лісом. Камера бачить ліси з 42-метрової висоти. Вишка встановлена на старому спостережному пункті. Лісничий Григорій працював на схожій. Згадує, треба було весь день сидіти на спеці під постійним вітром. Спостерігав у бінокль, а місце визначав вручну по картах. Це було довго. До того ж, далі ніж за 10 кілометрів вгледіти займання у лісі складно.
Постійно, а коли вітер, то там же вишку гойдає і теж не кожна людина ще ж може і сидіти. Людина побачить, коли буде вже велика пожежа, багато диму, тоді людина в змозі побачити. А камера ж виявляє, ну, маленький дим і швидше реагуємо на це.
Але раптом у лісництві прогледять, камери виведені і на монітор у лісгоспі. А ще всі працівники мають доступ до них і в телефоні.
Це дуже зручно, коли знаходишся в будь-якій віддаленій точці, при будь-якому повідомленні про виникнення лісової пожежі, я можу її оперативно, головне, щоб був доступ до інтернету, я можу переглянути любу камеру, яка знаходиться у нас в підприємстві.
Через війну з'явилася додаткова небезпека – займання через обстріли, кажуть лісівники. Через російських окупантів постійно спалахують пожежі на півдні. Найбільше горить Херсонщина. Боями охоплено майже третину масивів в Україні. Черкащина на відстані від лінії фронту, але небезпека від ракетних обстрілів є постійно.
Багаторівневий відеонагляд дуже важливо, особливо під час військового стану, оскільки наші хвойні насадження являються об'єктом підвищеної небезпеки і в разі виникнення надзвичайної ситуації можуть привести до дуже надзвичайних наслідків. Тому ми спостерігаємо, як то кажуть, багато очей.
За лісовими масивами, що в разі виникнення яких надзвичайних ситуацій ми змогли швидко відреагувати та локалізувати дані осередки лісових пожеж.
Якщо займання лісу не виявити вчасно, вогонь може піти верхівками. Так звану верхову пожежу загасити вкрай складно, адже швидкість вогню може бути 25 км за годину.
Ми зробили трьохрівневий захист, тобто лісництво, Держлісгосп і вже третє управління ми можемо спостерігати за всіма 18 камерами. За цей рік було 26 випадків загоряння, загальна площа пошкоджена пожежами 7 гектарів, трошки більше 7 гектарів. І це говорить про те, що ми можемо оперативно виявити цю пожежу і погасити.
Перехресно 18 камер охоплюють усі хвойні лісові масиви Черкащини, які найбільше вразливі до займання. До кінця року лісгоспи планують встановити ще три, щоби посилити спостереження. Яна Вимаренко, Олександр Лісовий, Черкаська область, П'ятий канал.